Тепер ми розглянемо, що ж впливає на рівень, на розмір пенсії. Зрозуміло, що на першому рівні в солідарній системі основні критерії, фактори, які впливають на пенсії, це труд, праця, періоди роботи, тривалість роботи і сплата внесків. Ті періоди, за які сплачені внески. Е, оскільки пенсійне страхування в нас запроваджено з дві тисячі четвертого року, то законом визначено, що ті періоди, які були до дві тисячі четвертого року, вони зараховуються без умови сплати внесків на ум-, на тих умовах, які передбачені були раніше діючим законодавством. А з дві тисячі четвертого абсолютно кожний місяць буде зарахований, якщо сплачено за нього внесок. І, відповідно, впливає на розмір пенсії заробітна плата. Заробітна плата теж та, з якої сплачено внески. Але для пенсії, е, враховується не вся заробітна плата, є верхнє обмеження і є нижня межа, з якої сплачуються внески. На другому і третьому рівні розмір пенсійної виплати буде залежати від того, скільки ви вклали у цю систему, скільки ви відклали на майбутню пенсійну виплату. Тобто, е, залежить, скільки ви сплатите і яку тривалість ви будете сплачувати такий внесок. Е, звертаю вашу увагу, що у, е, законодавстві прийнято вживати такі терміни. У солідарній системі це пенсія, а на другому і третьому рівні це пенсійна виплата. Ну, якщо за три рівні взагалі про систему, то вживають і пенсійна виплата. Що стосується видів пенсій. Види пенсій є у кожній системі. Ем, що стосується першого рівня, у нас тут пенсія за віком, пенсія по інвалідності, пенсія у раз-, у зв'язку з втратою годувальника. Є певні критерії, певні умови для кожного виду пенсії і, відповідно, це тривалість стажу, досягнення певного віку. Е, по інвалідності у разі втрати годувальника по першій, другій, третій групі інвалідності, а в зв'язку з втратою годувальника в основному призначаються, якщо помирає годувальник, на дітей непрацездатних, а чи дружин теж, якщо, е, вони непрацездатні. Далі. Що собою представляє недержавний пенсійний фонд? Це юридична особа, але вона має таку специфічну форму, бо вона рахунок у банку. Відкривається рахунок у зберігачі для певного фонду, і це просто мішок з грошима, який акумулює всі внески застрахованих осіб. Коли е, тільки прописували закони, то Шукали механізми, як захистити ці гроші, щоб менше рук прилипало, до менше рук прилипали ці кошти, і взяли отаку схему, за приклад, яка є в міжнародній практиці тільки в де-, в двох країнах, і визначили, що це такий якби мішок з грошима, і щоб ними управляли, керували, але менше торкалось рук до цих коштів. Ну, побачимо, як воно буде далі працювати. Значить, які види? Є види недержавних пенсійних фондів. Їх три. По-перше, корпоративні недержавні пенсійні фонди. Це ті фонди, які створюються підприємством для своїх працівників. Або двома підприємствами, об'єднанням роботодавців створюється недержавний пенсійний фонд на користь своїх працівників. Якщо багате підприємство і роботодавець зацікавлений в тому, щоб до нього йшли працювати гарні спеціалісти, то він їм каже при прийомі на роботі: ідіть до мене, я вам е, організую, забезпечую соціальний пакет, і в цьому соціальному пакеті я буду на вашу користь сплачувати внески, і ви отримаєте потім пенсію. І кожна ж людина подумає, дійсно, якщо таке благо, то чому я не погоджуюсь? Бо якщо роботодавець сплатив внески на вашу користь, то це вже не внески роботодавця, він не зможе їх забрати назад. Все, це вже на вашому рахунку, це ваші кошти, і вони будуть використані на пенсію. І тут, якщо ми хочемо вибрати недержавний пенсійний фонд, то нам треба дуже до-, добре подумати, в який фонд йти. І е, ми бачимо тут основні якби критерії, по яких ми можемо зробити оцінку, підходить нам такий фонд чи не підходить. По-перше, наскільки є інформація про цей фонд. Інформація про фонд, засновників, про ту компанію, яка управляє, про всіх оцих гравців, які в нас є. І також подивитись інвестиційну політику фонду, як він інвестує. Чи це агресивна політика, це якщо він в акції більше вкладає гроші, чи така помірна, трошки в акції, трошки в облігації. А чи консервативна, це в акції не вкладає, а тільки, наприклад, в облігації. Який ризик, наскільки, що вам хочеться. І дохідність. Дохідність, яка дохідність? Ця дохідність росте чи вона падає? Який, яка тенденція в цьому фонді за певний період? І, звичайно, дуже важливий критерій – це розмір оцих виплат на оплату послуг гравцям третього рівня. Якщо дивитись на міжнародний досвід, тут я привела деякі країни, які запровадили обов'язкову накопичувальну пенсійну систему, але прийнято так Що оцінювати результати накопичувальної пенсійної системи можна, коли ця система працює, ну, десь тридцять-сорок уже років, видно, який є результат. Тут наведені різні країни, починаючи з вісімдесятих років до двохтисячних років, і різний рік запровадження системи. Де мінус, то це, ви зрозуміли, що це від'ємна дохідність, тут збитки, а де плюси, то тут дохідність нормальна. І ми по цих бачимо, що латиноамериканські країни, незважаючи, що фінансова криза була, все-таки у них дохідність непогана. Але є і, і країни, де іще раніше запроваджені оці обов'язкові накопичувальні системи. Наприклад, Данія, це з шістдесят четвертого року в них обов'язкова накопичувальна система, тут її нема у списку, і Сінгапур з п'ятдесят п'ятого року. І хочу вам сказати, що є така, е, міжнародні критерії оцінки пенсійних систем по, е, по різних індексах, по різних критеріях. Так от, на перше місце займає якраз Данія. Там іде оцінка по адекватності, стійкості і цілісності пенсійної системи. Данія на першому місці, тоді Нідерланди, на третьому Австралія, четвертому Швеція, п'ята Швейцарія, шоста Канада і так далі. Оцінюють, яка система і як вона працює. Е, режим роботи, механізм роботи другого рівня, анал-, ну, такий схожий із роботою на третьому рівні. Адміністратор – це пенсійний фонд, він обліковець, обліковує всі кошти на рахунку. І, м, є компанії з управління активами і зберігач. Але є ще така у нас, е, структура, як Рада накопичувального фонду, це як вищий орган, який буде, е, наблюдати за роботою другого рівня і, е, контролювати, щоб все було, е, в порядку. І радник з інвестиційних питань – це те, який буде надати поради оцій раді для того, щоб скласти нормальну інвестиційну політику з урахуванням, е, стану на фінансових ринках і так далі. Значить, як працює другий рівень, тут ми вже зрозуміли, що зберігач має зберігати, аудитор перевіряти, це теж найголовніші ці гравці. А якщо кошти йдуть в недержавні пенсійні фонди, то тут допущені будуть тільки ті недержавні пенсійні фонди, які відповідають певним критеріям, які, е, мають, е, мати ліцензію і так далі, певні вимоги. Тут приведені сайти, на яких ви зможете отримувати інформацію про пенсійну систему. Перший сайт – це нашого проєкту FINREP. Наступний сайт – пенсійний, де є, ем, пенсійна тематика. І ще наступний слайд – комісії Нацкомфінпослуг, наступний – комісії з цінних паперів, тоді Міністерства праці і останній Пенсійний фонд України. І я вам дякую за увагу.